А ви на каналі Punisher, і у мене для вас досить незвична річ. Точніше, я б сказав, специфічна річ, і це магніфер для приладу нічного бачення. Одразу виникає питання у необхідності подібного девайсу. А необхідний він для збільшення зображення у приладі нічного бачення ціною кута зору, оскільки складатиме він лише тринадцять градусів. При тому буде збільшувати зображення в три рази. Постачається він у нейлоновому чохлі з велкро-клапаном. Всередині присутні демпферні вставки, а ззаду присутнє елайс кріплення на жилет чи інше спорядження. На самому ж магніфері присутня кришка, яка захищає прилад від засвічування. Підходить даний магніфер для приладів нічного бачення серії A N чотирнадцять та A N сім, а також MUM чотирнадцять. Кріпиться магніфер за допомогою швидкоз'ємного адаптеру чи внутрішньої різьби. Тож, як встановлюється цей прилад? Ну, для початку нам потрібен сам прилад нічного бачення.
A few moments later.
Повинні розуміти, що потрібний даний пристрій виключно для статичних робіт, наприклад, для закріплення на зброю. При встановленні приладу на шолом буде втрачатися комфорт і рівновага. Для цього треба мати противагу. Але у поєднанні всього буде велике навантаження на шию. Питання, чи брати вам цей магніфер чи ні, я залишу відкритим. Якщо ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть вам обрати те, що вам потрібно. А на цьому все. Підтримуйте нас лайками і носіть якісні речі.